Обнова. Брендово доступно. Шопінгова.
Кожного дня ми з вами, коли дізнаємося якусь інформацію з боліт або з тимчасово окупованих територіях, кожного дня ми з вами дізнаємося, що в окупантів не все добре з головою, тому що повсякчас вони чують какие-то хлопки. А значить, какие-то хлопки, це в них може, є ще низка синонімів, про які ми з вами теж говорили. Це ще може бути літак, який переходить на сверхзвук. Це ще може бути так звана протиповітряна оборона, яка чомусь вистрілює сама в себе. Ну, але насправді виходить так, що за низкою різних слів окупанти приховують той факт, що на тимчасово загарбаних територіях повсякчас щось вибухає. Сьогоднішній день не виняток абсолютно. І у Красноперекопському районі Криму теж розцвітає бавовна. Там навіть підняли російську авіацію. Місцеві кримські пабліки повідомляють, що на південний захід від Красноперекопська літають гелікоптери, які зараз можете бачити на екрані. Окупаційна влада поки що мовчить. Мовчить, слухає, що ж у них там хлопає, так би мовити. Медіа повідомляє також, що вибухи чути і у Севастополі. А один із кримських телеграм-каналів виклав карту, де показав приблизну географію вибухів. Зараз її, до речі, можете бачити на екрані. Хлопає у них там і надалі. Детальнішої інформації, звісно, поки що немає, бо окупанти, колаборанти намагаються приховати ту ситуацію. Ну і також Красноперекопський район, нагадаю, це північ Автономної Республіки Крим та місце, де півострів з'єднується із материком. На півночі район омиває солоне озеро Сиваш, а на заході затока від Чорного моря. Ну, почекаємо на детальну інформацію, почекаємо на те, що ж писатимуть росіяни і пропагандисти у тому числі, про те, що ж у них там таке хлопає, що ж у них там таке вибухає. Я також нагадаю, що офіційні канали і Російської Федерації, і гауляйтерів Криму, вони поки що не повідомляють жодної інформації про те, що ж у них там таке трапилося, так, але телеграм-канали уже рясніють різними, м- рясніють різними світлинами, різними відео. Відео також і ось тих гелікоптерів, які продовжують літати зараз на, над півостровом. Ну і, знаєте, намагаються також говорити про те, що ніякої паніки у них там немає, у них там усе під контролем, під контролем, чи то безпілотників, чи то ракет, які іноді час від часу залітають на територію півострова, на інші тимчасово окуповані території, так і які також прилітають і в глибокі тили, і не завжди це території України, які під контролем Російської Федерації, іноді це глибокі тили, так звані глубінки на території безпосередньо країни-агресорки. Ну, до цієї теми я додам, що якщо ви думали, що хлопки у росіян почалися в Криму буквально щойно, то ні, адже цієї ночі росіяни на годину перекривали Кримський міст. Про це повідомляють пропагандистські уже офіційні канали, офіційні джерела. Говорять, що це була така собі оперативна інформація. Перекрили ось цю незаконно зведену переправу, Керченський міст. Людей, які перебували на мосту та в зоні огляду, попросили зберігати спокій і дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки. Згодом рух мостом відновили, але російські пропагандисти й досі не повідомили, якою ж була причина. Може, теж бавовнятко і на ось цю Керченську переправу завітало. Не знаємо точно, адже росіяни, нагадаю, намагаються вдавати, що у Криму у них все під контролем. Так і було задумано. У них все те, що безпілотники літають, це Це теж частина їхнього плану. Трошки збоченого такого, знаєте, не зовсім адекватного, але от вони намагаються ще вдавати, що усе у них добре.